Служба безпеки та Національна поліція викрили схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон, яку організував заступник голови Київської міської держадміністрації. Як стверджують ЗМІ, йдеться про Володимира Прокопіва. За матеріалами справи, чиновник допомагав ухилянтам втекти до країн Євросоюзу під виглядом перевезення в Україну гуманітарних вантажів, зокрема палива для Зе Ес У. Для цього посадовець надавав доручення вносити персональні дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях» як волонтерів, що співпрацюють з афілійованою одеською компанією. За документами вони виїжджали до Є С на великовантажних авто цього підприємства, нібито за новими партіями гумдопомоги від міжнародних партнерів України. Але насправді, як встановило розслідування, псевдоволонтери використовували зарубіжні рейси, щоб втекти за кордон, а назад поверталися лише штатні працівники одеської компанії з комерційними вантажами для продажу. У такий спосіб з травня по червень дві тисячі двадцять другого року чиновник переправив за межі України понад тридцять потенційних призовників. На підставі зібраних доказів заступнику голови К М Д А повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України та за несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в комп'ютерах. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Посадовцю загрожує до семи років позбавлення волі. Також триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників злочинної схеми. Після новин про оголошення підозри відреагував і сам Прокопів. Він заявив, що слідчий процес розглядає як справу суто політичну в рамках нібито переслідування опозиції та зачистки місцевого самоврядування в столиці.